Козероги, привіт! Новини для вас з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Якщо у вас сонце, місяць, Венера чи асцендент у Козерозі, цей розклад для вас. Давайте подивимося, в яких ви будете енергіях. М-м, у вас лісної феї, оракул вам говорить, що ви в енергіях будете на цьому тижні лісної феї. Починай з малого для того, щоб достигнути більшого. Зараз у ваших руках весь розвиток, щоб розвиватися. Ну що, розвивайтеся на цьому тижні, все у ваших руках, починайте з маленького, щоб досягнути чогось більшого. Досить непогано, козероги. Давайте дивитися, які ж емоції на кожний день, які ж новини у вас будуть на цьому тижні і що вам принесе. В яких ви енергіях? Ви в бридкості, якісь обставини. Ваша енергія на цьому тижні загальна буде така. Ваша енергія, що люди, обставини, щось відбувається, і вам чомусь від того є відчуття незадоволеності і бридкості, що ой Боже, що він творить, чи що вона там творить, і чому так складаються такі обставини, і вам дискомфорт і хочеться відсторонитися від того всього. Так, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте. Ну що, досить непогано, козероги. У вас сила, невідповідність, тобто буде відчуття спочатку сили, що вам все під силу в понеділок, потім буде відчуття по емоціях у вас невідповідності, забагато ви на себе справ звалили, або відчуття важкості на душі. Потім сміливість, ви зможете ризикнути і щось зробити, будете відчувати якусь підтримку. В четвер у вас буде дуже багато справ, навалиться на вас все і одразу. В п'ятницю по емоціях у вас буде зацікавленість, ви будете, можливо, щось виписувати або цікавитись якоюсь новою інформацією. В суботу у вас спокій, відчуття спокою і гармонії душевної, і в неділю у вас несміливість. Не зможете або не захочете щось робити, або не маєте сміливості ризикнути і щось сказати, або щось зробити. Давайте дивитися, що ж у вас буде відбуватися. Ваша енергія – імператриця, творчість, материнство, дружина, доросла жінка, енергія тельця. Можливо, і за цієї жінки у вас буде від такого відчуття бридкості, або у вас буде материнство, можливо, у вас вагітність і вас просто тошнить. Це теж так може програтися. Можливо, у вас в творчості щось, відчуття якоїсь незадоволеності внутрішньої і Такий емоційний стан, що хочеться відсторонитися або від людини енергії. Так, що у вас? Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота і неділя. Так, ну що, в понеділок у вас сила відчуття відродженості або карта другого шансу, у вас суд. Потім у вас король кубків, чоловік знаку вода, або це ви і ваші почуття, або в карті є в людини. Королева мечів у середу, сміливість, раціональність, строгість. Туз кубків у вас, багато справ, якими ви займаєтеся, можливо, вам подобаються. Рицар жезлів, ви будете кудись скакати, однозначно будете чимось зацікавлений, або напише до вас цей чоловік в п'ятницю. Спокій у вас, самозадоволеність у суботу, дев'ятка пентаклів і несміливість у робочих питаннях у вас у неділю. Ну що, там карта роботи, можливо, ви працюєте або будете думати, що робити з роботою. І буде відчуття несміливості. Так, давайте, козероги, будемо прояснювати, що у вас тут імператриця, ваша енергія на тижні. Про що тут буде йти? Десятка кубків – це сім'я, можливо, і за дітей у вас буде, можливо, щось дитина зробить таке, що вам буде відчуття незадоволеності, сонце і помірність. Тут дві карти дітей, це також народження, бачите, тут імператриця у нас вагітна. Або це фігура, кажу, матері, можливо, ви мама, або ви дочка, кожного буде по-своєму, але тут десятка кубків. Це сім'я, сімейна якась історія, сонце, енергія знову дітей, прояснення буде і помірність намагання врегулювати ці питання або з дітьми, або з проясненнями між рідними. Десятка кубків – це люди, які мають спорідненість, мають якісь кровні зв'язки або з людиною, якою ви відчуваєте щастя і таке своє якесь рідне. Понеділок у вас сила і суд, страшний суд. Що у вас за карта повернення, відродження? Це ви відроджуєтеся чи енергія повертається? У вас є відчуття важкості, десятка жезлів, туз пентаклів і е, місяць. Вам можуть даватися е, фінанси, ви будете мати сумніви про фінансові можливості. Можливо, ви хочете, ви можете тут працювати або повертається якась історія, ситуація про фінанси. Вам дуже це важко дається, фінансові можливості і є сумніви, тривоги, страхи і переживання. Ви можете відчути внутрішню силу і хочеться врегулювати якісь питання по фінансах, тому що є відчуття важкості, що вам або фінанси даються важко, або що робити далі з фінансами.
Ну, ви будете намагатися врегулювати оцей свій емоційний стан, внутрішнє незадоволення, страхи. Енергія тут риб з'являється. Ну, є відчуття внутрішньої міці, сили і фінансових можливостей хочеться якось повирішувати. Ну, вам це дуже сильно важко дається. Король кубків. У вівторок, що у вас тут? Дьявол, <laughs> енергія Козерога, це ваша енергія Козероги. Туз мечів і двійка пентаклів. Тут потрібно прийняти рішення, но відчуття невпевненості. У вас щось є, якісь зобов'язання, або вас тягне до цієї людини, якщо ви жінка, до короля кубків, або це ваша енергія. Дивіться, по хто ви, перекладайте гендер. Однозначно, тут є чоловіча енергія, яка звалила, можливо, дуже багато емоцій на вас, і вам потрібно прийняти рішення, що робити далі. У вас є якась стримуюча енергія, або тягне вас до людини, або якісь обставини, які вас пригнічують, і потрібно прийняти рішення, осознати спочатку, має бути свідомість включена, ви маєте зрозуміти, що вас тут тримає, чому у вас отак навалилося ем, на вас оці емоції, або ці справи повирішувати, і двійка пентаклів не знає, не знаєте, як правильно вчинити. Не знаєте, що тут робити, яке рішення тут прийняти, як внести ясність в ту чи інші обставини. А у вас тут енергія невідповідності, ви забагато на себе звалили емоцій, можливо, що ви вже просто не вивозите. Середа, королева мечів, у вас жінка знаку повітря, ви можете взаємодіяти з цією енергією, і у вас тут сміливість. Якщо ви жіноча енергія, ви тут візьмете ризик і щось насмілитеся зробити. Імператриця, ось ваша енергія, яка була загальна, четвірка жезлів і шістка пентаклів. Можливо, в сім'ї, в родині з людьми, якими ви проживаєте, буде відчуття гармонізації, ви осмілитеся, можливо, або щось сказати, або щось зробити для того, щоб гармонізувати цей стан. Тому що шістка пентаклів – це перекос, хтось вище, хтось нижче, хтось вкладається, хтось не вкладається. І ви тут візьмете, можливо, сміливість сказати, наприклад, цій людині, можливо, ви проживаєте разом, або стосовно приміщення, ви зможете гармонізувати і якось врегулювати цей емоційний стан, або поговорити з людиною для того, щоб гармонізувати, щоб не був оцей перекос, щоб хтось не занижувався, а хтось не завишувався. Я не знаю, в якому ви положенні, внизу чи вверху, ви можете завишуватися в цій історії або занижуватися, тобто себе якось стримувати в емоціях.
Так, четверг у вас навалилося дуже багато справ, але у вас там туз кубків. Може, справи, які вам дуже сильно подобаються, тут приходить смерть, зміна енергії, імператор, чоловік знаку Овен, або це державні структури і трійка жезлів. У вас відчуття, що справ дуже багато, але у вас серденько має почуття наповненості. Якщо це в справах і державних органах, ви тут робите дуже багато для того, щоб змінити якусь ситуацію з державними органами і чекаєте якогось результату. Тобто ви вже щось зробили, щоб змінити, можливо, з документами або з якимось там, не знаю, школою, з садочком, і тут чекаєте якогось результату. Це може бути також і енергія, що у вас дуже багато справ, ну, є почуття до, е, безпосередньо до Овна, або це ваша енергія Овн, Овни, і ви відчуваєте якесь е, очікування якогось результату або комунікації з людиною. Можливо, по роботі, або просто ви займаєтеся справами для того, щоб не думати, бо як ви тільки зупиняєтеся, ви починаєте багато думати і страждати. У мене відчуття, що тут знову шістка кубків, ви щось тут з минулого чекаєте, або по дітях чекаєте якогось результату. Рицар жезлів у вас в п'ятницю і зацікавленість. Ви можете виписувати тут або спілкуватися з цією енергією. Тут по робочих питаннях. Двійка жезлів, що ж вибрати, що ж вибрати, і знову у вас суд, те, що у вас було в понеділок. Судами можуть бути якісь справи, потрібно повирішувати, або знову ця ситуація по фінансах з державними органами, потрібно прийняти якесь рішення. Однозначно тут карта роботи, і у вас тут знову карта роботи. Потрібно прийняти рішення, ви на перехресті, потрібно вибирати, можливо, напрямок, куди вам рухатися в роботі далі. Можливо, між двома роботами ви вибираєте. І у вас відчуття відродження, що ви хочете чимось зацікавитися, куди вам рухатися далі в цих робочих питаннях. Ситуація може повернутися в роботі, яка вже була, і вам потрібно прийняти якесь рішення. Ну тут йде зацікавленість цій роботі, і ви хочете туди рухатися і робити щось. Відчуття, що ви відроджуєтеся і зацікавлюєтеся тут якоюсь роботою. В суботу у вас спокій і дев'ятка пентаклів. Це сингл. Ви вкладаєте в себе ресурс, дев'ятка кубків, знову зацікавлені в собі, імператриця і відлюдник.
Енергія тут діви є і прихованої жінки, або ви і ваша інтуїція. Якщо ви чоловік, у вас може бути якась жіноча енергія, верховна жриця у вашому житті, це мій сигніфікатор, або людина просто, яка має прихована або має розвинену інтуїцію. І у вас тут відчуття спокою, ви слухаєте, ем, іде задоволення, ви слухаєте свою інтуїцію і йдете вглиб себе. Слухаєте себе і відчуваєте гармонію, щастя і спокій тут. І в неділю у вас несміливість і вісімка пентаклів. Тут по робочих питаннях щось іде. Король жезлів – чоловік знаку вогонь, або в карті у вас є вогонь, або ви взаємодієте з цією енергією. Дев'ятка пентаклів переходить сюди, продовження йде і легкість. Ну що, можливо, вам по роботі або з друзями потрібно зустрітися, тому що тут є легкість, легкі зустрічі. Є зустріч, але в мене відчуття, що ви не знаєте і несміливість у вас іде, що ви не знаєте, чи зустрічатися вам, чи не зустрічатися, чи йти в цю легкість, чи не йти. Тому що легких шляхів до щастя не буває. Ну тут, можливо, вам пропонують а, король жезлів зустрітися на, по роботі, або буде якась пропозиція по роботі, можливо, будете просто взаємодіяти зі своїми друзями, багато тут людей, але відчуття у вас є несміливості, ви не знаєте, чи вам варто, чи не варто вкладати вам туди свою енергію, чи ні. Такі новини для вас, козероги. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад і чи сподобався формат. І до нових зустрічей!